Хей. Так, чи все я взяв? Так а що? А що? А що робить? А що робить? Де мої новини? Я все забув. Я забув, як розмовляти. Я забув, як натискати кнопки. Здається, мій мозок пошкоджено. На Сімпсонах вісімсот лайків. Oh my! Як я за цим всім скучив. Так, чай є, кепка є, окуляри є, мікрофон є. Поїхали. Всім привіт, це Брудна Стіна, випуск номер три. І сьогодні я повернувся. Я повернувся з лікарні. Мені все ще не дуже добре, але я вже повернувся. Сьогодні нас чекає новий випуск «Брудної десятки». Подивимось, які новини ви обрали з цього тижня, і побачимо, наскільки вони взагалі були цікавими. А, да, і ще я запишу окреме відео про гру Glory to the Heroes, яка у нас там <laughs> виникла полеміка. Мені сказали, що я якийсь хейтер, який поверхньо дуже розібрався у питанні, типу. Сьогодні вони викатять е, геймплей Альфи, мабуть, вже викатили геймплей. Ні, через десять хвилин. Зараз тринадцята п'ятдесят три, а у другій годині вони викатять е, геймплей Альфи Glory to the Heroes. Побачимо, що там, і вже ж я включу це у своє відео. Ось, і бо я почитав їхній кікстартер, і там в мене виникло ще більше питань, ніж було до того, як я це зробив. Коротше, поїхали. Перша новина. сі ді Projekt Red на п'ятнадцятиріччя оригінальної The Witcher абсолютно раптово анонсувала рімейк гри на рушії Unreal Engine п'ять. А, що я хочу сказати, я не бачив і ніхто ще не бачив жодного кадра з цієї гри, тому я не знаю, як вона там виглядає, але я розумію, що це буде якийсь новий рівень. Це буде такий тест для сі ді Projekt Red, бо вони роблять нового відьмака на Unreal Engine п'ять. І, скоріш за все, це буде такий тест спроможностей рушія. Ось, і я думаю, на ній, на ній вони якраз таки спробують, поекспериментують над якимись там новими механіками. Побачимо, які з них потім вони імплементують у The Witcher чотири. Наступна новина. Усі російські депутати одногласно у першому читанні ухвалили законопроект про захист традиційних цінностей. Ну, на Росії на болотах все погано. Що я можу сказати? Вони ухвалюють анти, точніше, гомофобні закони, вони ухвалюють оці традиційні цінності, які вже ж будуть впливати на все взагалі. Хто буде вирішувати, що таке традиційне, а що таке нетрадиційне, ніхто не знає, тому будуть закривати просто все, що не подобається владі. Це тоталітаризм, це диктатура, це в них це нормально. І саме смішне, що людей це взагалі ніяк, ну, типу, вам вже, бляха, сцють в очі, А ви нічого з цим не робите. І я не знаю, це країна все. Країна перетворюється на Північну Корею в версії два нуль. Більше, жорсткіше. Ну, болота вони є болота. Коротше, що ми з вами це зупиняємося на цьому лайні. Наступна новина. Фільм від творців «Темряви», який зветься вісімнадцять дев'яносто дев'ять, дії якого розгортаються посеред Атлантичного океану на пароплаві Керберос. Мені дуже цікавий цей проект. Я взагалі люблю оцей ось проміжок часу, в якому буде коїтись весь сюжет цього фільму, серіалу точніше. Тому я дуже чекаю, дуже чекаю. Ще хочу від себе додати, що в цьому плані мені сподобався дуже, дуже сподобався оцей серіал від Гільєрмо Дель Торо. Дуже раджу вам його подивитись. Я ще не все додивився, подивився тільки три епізоди. Але це дуже-дуже-дуже стильно, дуже круто. Гільєрмо, живи ще сто років, бо таких, як ти, дуже мало залишилось на цій планеті, і хотілося б побільше. Наступна новина стосується сценаристів «Відьмака», який звинуватив колег у зневазі до книг та ігор. Але ж потім там е- з'ясувалося, що все не зовсім так, що він там, коротше, сказав це, бо йомусь там хтось нагадив щось там, коротше, нічого не зрозуміло, але якщо це правда, якщо там автори та оці всі е- ефективні менеджери, котрі взагалі не знають про всесвіт «Відьмака», вони знають тільки числа, прогнози, дати, релізи і так далі, але не читають перше джерело, тоді все погано. Саме, мабуть, тому Генрі Кавілл і йде з «Відьмака» після ось третього сезону. В четвертому сезоні Генрі Кавілла вже не буде, його, його роль займе інший чувак, забув, як його прізвище. Мабуть, я ж написав, типу, мабуть, Генрі Кевілл просто пограв у справжнього Відьмака від сі ді пі ар і, типу, зрозумів, що він накоїв, <laughs> коротше, і такий, ні-ні-ні, я все, я пас, я, коротше, петляю звідси, куди, куди подалі, піду пограю краще, поїду у Тусент, коротше кажучи. Наступна новина про піцу у Oblivion. Це такий, знаєте, підхід Кодзіми, типу. <laughs> Якщо Кодзіма робить ігру, то в ній завжди є якась оця соціальна штука цікава. Це було ще у першому ем ге есі, коли ви, вам потрібно було вимикати контролер з PlayStation та переставляти карти пам'яті, щоб вас Мантіс, коротше, не, не читав ваш розум. Тоді такого ніхто не робив, він був першим, хто це робив. В цьому плані, типу, мені здається, модерам треба частіше імплементувати в ігри якісь цікаві штуки, типу, чому б не зробити бізнес всередині Oblivion? Хоча це, типу, не онлайнова гра, але мені здається, що ідея, ідея ця повинна мати свій розвиток. Заходиш в Oblivion, підходиш до якогось ен пі сі, кажеш йому, чувак, мені там піцу з грибами та м'ясом, і він такий, а вже ж, сер.
Сьогодні прибуде. І цей, це замовлення надходить до закладу, і вам готують піцу і привозять її. Якщо вам ще привезе чувак, який виглядає як цей ен пі сі, це взагалі пушка. Да, новина про Генрі Кевіла, котрий грає у Warhammer. Це не новина для мене, він дуже часто пише та дуже часто грає в ігри. Він один з небагатьох акторів, хто пропагує саме ігри. Багато акторів починають слідкувати за Генрі Кевілом та брати з нього приклад. Хлоя Морец збирає собі П К, вже ще там хтось, я вже не пам'ятаю. Коротше, всі починають грати в ігри та збирають собі топовий П К в Твіттері чомусь. Не знаю, чому вони це роблять за допомогою фанатів, але вони це роблять. Коротше кажучи, будемо дивитись на те, як актори потім будуть грати в ігри. Ну, ви всі знаєте, що Snoop Dogg, наприклад, завжди грає там в спортивні ігри на Xbox. Ну, багато людей, коротше кажучи, вже в цій індустрії і розвивають її як можуть. Поїхали далі. Bethesda продовжує випускати ролики, де розповідає історію створення серії Fallout. А, да, це новина про те, що вони зруйнували Білий дім, тому що не могли, не встигали, коротше кажучи, з розробкою та вирішили просто, е, щось, на, нащо нам взагалі тут працювати, якщо можна його підірвати та встигнути до релізу. Тим паче, що це, типу, ну, підходить під канон, що знищується в першу чергу. Білий дім, Пентагон там і так далі. Тому вирішили піти на такий костиль, як це називається. Цікава новина. Я, я взагалі люблю такі от інсайдерські штуки, бо розробники рідко діляться такою інформацією, і мені здається, що треба випускати якісь книжки, в яких було б побільше такого цікавого написано, як йшла розробка тієї чи іншої гри. Ось, не знаю, чому розробники це не роблять, я б почитав. Поїхали далі. Наступна новина про стандартизацію у Європейському Союзі щодо а, ю ес бі Type-C. Мені здається, це дуже-дуже-дуже дуже крута новина, бо стандарт – це завжди круто. Приходиш ти в будь-яку установу, всюди type-C, в тебе вдома всюди type-C, типу всі пристрої на type-C. Тобі не треба думати про те, що щось там кудись не підійде, чи там е, ти не знайдеш якийсь розйом, чи ще щось таке. Це дуже круто. Це економія коштів, це, ну, коротше, це взагалі дуже-дуже крута штука. Я думаю, що Україні потрібно теж переходити на type-C. Це дуже швидкий е, інтерфейс, він підходить взагалі до будь-чого. Цікаво, що буде з Apple. Apple вже сказали, що, типу, в нас немає вибору, ми теж перейдемо на type-C зі свого Lightning, бо як ще їм, коротше кажучи, торгувати, якщо весь світ майже переходить, типу, покроково на type-C. Побачимо, що буде з Apple. Я думаю, нічого страшного з ними не буде, буде type-C та й таке. Е, наступна новина передостання. У червні дві тисячі двадцять першого року радіотелескоп у Нью-Мексико зафіксував ознаки того, що чорна діра почала викидати... Це, коротше кажучи, це не перший раз а чорна діра, коротше, випльовує зірку, яку вона поглинула.
А зазвичай вона це, ну, чорні дири це роблять з зірками, які вони поглинули дуже давно. А цього разу це, типу, зірка, яку там пару років вона поглинула і тут же виплюнула. Мабуть, не смачна або російська, я не знаю. Поїхали далі. Цього року на Геловін Сімпсони знову отримують унікальні спецвипуски з кумедними історіями. Да, у стилі зошиту смерті, новий випуск Сімпсонів. Я не знаю, чому люди почали писати у коментарях, що це вкрали ідею, щось там, е, навіщо так робити, це ніхто не крав ніяку ідею, це колаборація. Це, типу, Fox, Сімпсони зробили колаборацію з творцями зошиту смерті і сказали, давайте зробимо щось цікаве. І ті сказали, давай зробимо, типу. Ось вони і зробили. Що ми побачимо вже, мабуть, сьогодні, тридцятого жовтня, да. Сьогодні у нас Геловін, і сьогодні цей випуск побачить світ. Будемо дивитись, мені цікаво, бо я завжди любив оці ось випуски на геловінські випуски Сімпсонів. Вони завжди інші, вони завжди не виглядають так, як Сімпсони, і це мене... Я завжди, я навіть робив собі колись підбірку саме окремо оцих ось геловінських, коротше кажучи, випусків. Ось, на цьому все, новини закінчилися, я дуже швидко пробігся, бо я тільки що з лікарні. Друзі, тільки що з лікарні прибіг, треба записати брудну десятку, бо я дуже-дуже за вами скучив. А я це зробив, я виконав свій обов'язок, і я можу завершувати це відео. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Папа Justify. Це мій нікнейм, якщо хтось не знав, Папа Justify. Ви на каналі Брудна Стіна. Дякую, що залишаєтесь тут. Побачимось у наступному випуску. Чао!